Вітаю у квітотерапії. Тож півонії. Мабуть, одна з найвідоміших квіток у квітниках. Білі, рожеві, малинові або ж рідкісні жовті чи фіолетові. Кущі можуть довго рости на одному місці. Ми їх пам'ятаємо, бо вони були на клумбах наших бабусь. Всі наші піони посаджені на різних ділянках, але об'єднує їх лише декілька таких посадкових моментів. Всі вони ростуть на сонячному місці. Незаглиблена посадка. І поділ та пересадка лише восени. дев'яносто відсотків рослин з відео не мали поливу взагалі жодного разу, окрім а, тих декілька дощів навесні. І все. Обрізку, наприклад, я зазвичай проводжу максимум у серпні. Не дивлячись на те, що кажуть, що це зарано і вони будуть погано квітнути, але якоїсь різниці ось з цими, наприклад, кущами. Їх обрізка проходить вже осінню. Ніякої немає. Цікаво те, що вони однаково чудово почувають собі, коли вони посадкою соло. А, буде на відео, буде видно кущ посеред газону або кущ білої півонії окремо від сусіднього рядка рожевих кущів. І так само чудово вони ростуть рядком, груповою посадкою. Тобто, якщо їх посадити багато, то вони будуть багато такою шапкою квітнути. Якщо їх саджати один, то він так само буде мати свою шапку. У рядку, що соло, як завгодно. Для нас це одна з таких от рослин, саме ну, квітучих, котрі потрібно лише один раз заморочитись з посадкою, так, щоб їй правильно обрати місце, посадити, не заглибити лише один раз. І потім багато-багато років насолоджуватись тим, що маєте гарну таку зелень, що є квіти, є аромат, бджілки, мухи і мурахи так. Ну, ось тут трошки затінку більше, тому буде лише квітнути. Той самий сорт на повному сонці вже квітне ось так. Він же скоро, скоро вже закінчить своє цвітіння. Я щиро рекомендую піони усім любителям квітучих зелених рослин. До зустрічі!